Кочевник проходит в темных лесах, он и не знает, что ждет в тех местах. Разбойники чуют, где золото есть. Кочевник, прощай, встретимся через век. Проходят века, и нас занесло в эти леса, где все произошло.
Погнали. А Мар'яна поза посмотри.
Горсти монет находим в земле, картина ясна, мы уходим во мгле.
Да, то вірняково-фруктові дерева.
Уходит пират с мешком на спине, мешок полон злата, закопан в земле.
Ну не матюкайся, бо я на
Добычей делиться он не захотел. Прощай, мой пират, встретимся через век.
Одинадцята година дня. Ще ніхто не змучений, всі в адреналіні просто.
Проходит века, и нас занесло в эти леса, где все произошло.
Вітька після пляшки там виступає.
Горсти монет находим в земле, картина ясна, мы уходим во мгле.
Та Сергій то взагалі. Дуже, дуже класна погода, природа. Да, так страшновато, конечно. О! тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. О. Да, блін.
Да, я... Це такий старий перстень, що.
Ні, такий старий. За Австрії. Бронза.
Отак пацани відпочивають, обідають на копі.
Чайник там.
Я думаю, що то, напевно, гроб туди ставили. Знаєш, коли машина під'їжджала, вони ставили.
<laughs> Та то би сорокових років.
Він поправляли, коротше, а тоді вже несли.
Десятого року я не пам'ятаю. Мені здається, не вартуючи, тільки там є інші історичні не вартують. тридцять сьомий.
Едік, потім ми все на лопату виставимо і пофоткаємо.
Ні.
Та
Що
А той двадцять третій ніфіга, да?
пофоткати то фоткати, а відео, блін,
Так.
будинок.
То цікава штучка була, але шкода, що хуйово.